Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Донфенг 244. Тракторець люксовий на широкій резині.
Понеділок після свята так буває.
Тракторці Донфенги тільки <clears throat> заїхали свіженькі в Україну, розмитнилися. На вихідних до нас ще заїхали трактори Джинми, теж свіженькі. Всі, кого будуть цікавити новенькі свіженькі тракторці, Донфенги, Джинми. Звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівенська, 48.